Товариство, доброго здоров'я! І підписка на канал, ну і біжимо працювати.
Так, зернова група у нас підготовлена до того, щоб ми додали у неї наше стартове Б М В Д і виготовили наше смачненьке, потужне е, стартове харчування для наших безхвостиків. Значить, зараз запускаємо кормозмішувач, запускаємо Б М В Д у кормозмішувач, перемішуємо буквально дві-три хвилинки. Ну і після того вивантажуємо корм і рухаємося далі по робочих процесах. Отака от у нас красота і смакота вийшла, пахне просто неймовірно. Зараз підемо годувати наших безхвостиків. Ці жевжики вже нямають. Цим жевжикам також трішечки підсипали комбікорму, можна так сказати, оновили його, освіжили. Я думаю, буквально через три-чотири дні, якщо все буде добре, поїдуть вони у нас до своїх нових власників. Кабанчики кастровані, переведені на стартовий комбікорм, в туалет уже ходять повністю гарними сформованими каловими масами, тому глобально можна дуже сильно не турбуватися про те, що у майбутніх власників будуть якісь проблемки. Можна так сказати, проведемо певний інструктаж, ну і будемо прощатися з нашими безхвостиками і бажати, як то кажуть, гарних приростів новим власникам. Друзі, ще одне питання, яке доволі часто хлопці ставлять у коментарі. Питання це стосується предстартового комбікорму, ну і безпосередньо, який саме предстартовий комбікорм я використовую для маленьких поросяток, тому що ну, предстартовий комбікорм це, це перші дуже важливі кроки у розвитку і рості поросяток. В принципі, я думаю, всі, хто займаються розведенням маленьких поросяток, доволі велику увагу приділяють саме оцим от аспектам і нюансам. Значить, на постійній основі, скільки я займаюся вирощуванням поросяток, користуюсь купованим предстартовим комбікормом від торгової марки Hendrix. В якійсь мірі, можливо, трішечки дороговато, але В принципі, стабільно, нормально поросятка поїдають його. Пробував, звичайно, експериментувати, пробував різні такі проміжки часові запускати і переводити поросяток на оцей предстартовий комбікорм, але, як показала практика, десь раніше дванадцятого-п'ятнадцятого дня поросятка не починають поїдати оцей от саме предстартовий комбікорм. Можете, до речі, в коментарях написати, хто яким предстартовим комбікормам віддає перевагу, ну і безпосередньо те, як вони, оці от саме комбікорми, якими годуєте ви, зарекомендували себе на ваших господарствах. Що стосується кастрації, то проводжу її на третій-п'ятий день з моменту народження поросяток. Знову ж таки, все залежить від індивідуального випадку. Буває таке, що поросятка такі дуже потужні уже і на третій день. Якщо поросятка народжуються дрібненькі, то чекаю десь до п'ятого, четвертого, п'ятого дня. Ну, а вже потім проводжу кастрацію. Раніше люди, які замовляли і купували поросяток, кастрацію їм не проводив. Ну, а безпосередньо зараз люди навіть самі просять, щоб поросятка були кастровані, так як безпосередньо зараз доволі таки проблематично знайти ветеринарного лікаря, щоб зміг приїхати і покаструвати поросяток. Ну і здебільшого це в якійсь мірі негативно уже для власників, які купують поросяток, сказується, тому що, ну, поросятко, яке люди починають каструвати там у вазі десять, дванадцять, п'ятнадцять кілограмчиків, воно в будь-якому випадку набагато більший стрес отримує, тому що як-не-як, це, можна так сказати, міні-операція. Притупляється ріст, ну і я думаю, воно нікому не потрібно. Ну а так, на третій-п'ятий день, коли проводимо кастрацію, буквально деньок-два, ранки все гарно затягується, можна так сказати, в цьому віці. І е, в цей от період поросятка навіть е, ну, не розуміють в якійсь мірі, що відбувається. Що стосується приготування стартового комбікорму, сам процес на початку відео я вам, можна так сказати, в деталях показав. Значить, що стосується компонентів, які входять в цей от гарний потужний стартовий комбікорм, зараз буквально декілька секунд зупинимося, так як питання постійно задаються. Значить, зернова група, яка входить в склад цього комбікорму, ячмінь, пшениця і кукурудза. Кукурудза на постійній основі в мене входить в раціон будь-яких вікових груп. Це і старт, і фініш, і гровер. Що стосується білкового наповнення, використовую, як і раніше, уже досить таки тривалий час, Б М В Д стартова від Гранулки дуже гарно воно себе зарекомендувало, і глобально на сьогоднішній момент на ринку Б М В Д я вважаю, що це, ну, оптимальний варіант. І в принципі, якщо говорити на, про цінову політику і той результат, який ми отримуємо, також, можна так сказати, все говорить за себе. Тобто, в принципі, розуму багато не треба, у певних відповідних пропорціях подрібнюємо зернову групу і безпосередньо в рецептурі самого Б М В Д вказано ті пропорції ідеальні, які потрібно подрібнити і вже тоді додати оце от Б М В Д. Подрібнюємо, додаємо Б М В Д. Це от Б М В Д якраз от, якщо ми говоримо про Б М В Д, воно вже із певним набором мікро-макроелементів, набором білкової групи, тобто зернову групу подрібнюємо, змішуємо і годуємо. Також хлопці також запитували стосовно того, що премікс. Премікс я говорив, що на постійній основі також уже оці от шість років, що я займаюся свинарством в Україні, використовую від Хенрікса, не знаю, плюс-мінус, якби я за ринком стежу, глобально ціни на решту преміксів не змі-, не змінюються, але експериментувати, пробувати щось нове бажання великого немає, так як, в принципі, результат, який він показує, мене більш ніж влаштовує. До речі, можете також написати, хто які добавки використовує, які премікси використовує. Якщо ми говоримо комбікорми, які виготовляються на базі Б М В Д, то це зовсім один нюанс і підхід. Якщо ми говоримо про комбікорми, які ми виготовляємо на базі преміксів, то обов'язково у зернову групу, е, з тої, якої складається той інший корм, і преміксу потрібно обов'язково додавати білок, е, білок у виді той же самої соєвої макухи або шротів, соняшникової макухи або шротів. В принципі, пробував я різні схеми, пробував і соняшниковими макухами годувати, і соєвими макухами додавати. В принципі, в цьому глобально є сенс, якщо ви можете дозволити собі придбати соєву макуху або соєвий шрот по приємним ціні у своїй там локальній місцевості, в якій ви проживаєте, тоді, звісно, сенс є. Ну і якщо це великі об'єми на господарствах. Якщо ж об'єми невеликі, так на такому господарстві, як моє маленьке, глобально для себе різниці я не відчуваю, набагато більше геморою і проблем, тому що ми не знаємо, що за соя, ми не знаємо, ну точніше соєва макуха, не знаємо, який там відсоток білка, який відсоток жиру. Один раз береш, мішаєш, годуєш по тих же пропорціях, за якими готував раніше, все нормально. Іншого разу готуєш, мішаєш, починаються срачки. Ну і, як то кажуть, більше геморою, аніж толкового робочого процесу. Тому, в принципі, рухаємося безпосередньо зараз по такій от схемі. Маленькі поросятка на старті, предстарт Хендрікс, старт гранулка, ну а вже потім дивимося і орієнтуємося на ситуацію. Іноді гровер також готую на Б М В Д, ну а на фініші зернова група, горох, макуха, премікс і, в принципі, ну, результати ті, які мене влаштовують. Так що в коментарях обов'язково залишайте ті схеми, по яких годуєте поросяток ви. Товариство, ну і всім гарного продуктивного дня. Ми чимчикуємо працювати далі, тому що роботи, як то кажуть, вагон і тачка. Так що, друзі, всім дякую, хто сьогодні були разом з нами. Підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. До речі, зараз будемо травити глистиків ще нашим свиноматкам, від яких відлучили поросяток, альбендазол використовую. Так що всім миру, добра, злагоди, до нових зустрічей.